Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз я відповідаю на ваші запитання. Пане Юрій запитує: пані Ірина, подивіться роль нашої послиці в С Ш А Оксани Маркарової в провальній дипломатії. І на благо кого вона взагалі працює? України, Росії, С Ш А, чи, чи це особиста вигода? Дивіться, вона спеціаліст не в дипломатії, а в чомусь зовсім іншому. Я, якщо я зараз не буду казати, але я розумію, що, вірніше згадую, вона працювала чи міністром. Щось таке у неї було. Важлива посада, але в Україні. А це Зеленський вже її туди відправив. Ось. Як дипломат вона абсолютний нуль. Ось, навпаки, шкодить. Ну, давайте вже подивимося тоді, на, на кого вона працює. На Україну, на Росію, на С Ш А, особиста вигода, чи, для, чи на нашу владу. Перед цим задонатимо на тридцяту бригаду. Хлопці просять, їм потрібна техніка, вірніше, ремонт техніки. Під відео буде закріплений коментар з реквізитами Монобанк, Приватбанк і відео від військових. А ми поїхали, дивимося. То на кого працює пана Окса... пані Оксана Маркарова, наша послиця? На Україну, на Росію. Ну, щось мені здається, на Росію вона не працює. На С Ш А теж вона не працює, але зараз будемо дивитися. І а, вигода для себе чи на Банкову. Все. По одній карті, якщо буде потрібно, я буду додавати. Так, що ми маємо тут? Спірне питання, якраз п'ятірочка, і у нас п'ять запитань. Дивимося. На Україну. Чи працює вона на Україну? Ну, тут, скоріше, знаєте, як той жандарм. Більше недоброго для України, чим, чим чогось доброго. Вона як наглядач там. От скоріше, як наглядач. Жандарм, наглядач за всіма спостерігає. Ось, але толку з неї, ну, скажімо так, для України дуже мало толку. Росію. Ну, тут стоїть так. Ну, дивіться. Якщо взяти, давайте спочатку я всі виберу, а потім поясню. Тепер на С Ш А, ну, заробляє гроші. От на С Ш А точно гроші заробляє. А до Росії можна сказати, що тут якась, скажімо так, це допомога Росії. Те, що вона для України нічого доброго не приносить, це просто допомога для Росії. Тепер особиста вигода.
Особиста вигода. Ну, карта взагалі-то каже ні. Але ми знаємо, що в неї бізнес є. І на а, цю а, Банкову. Ось на Банкову. Ви бачите, вона як той ганець, який прислужує, тобто лояльна до Банкової. Що їй сказали, вона те виконала. Ось якось так. От мені особисте. Особисте. Бо карта взагалі-то... Давайте так, я зараз буду докладати, тому що ця карта ще може говорити дуже швидко, вона для себе щось робить. Дуже якось занадто швидко для себе, як для себе, для своєї вигоди. Тому ця карта може читатися і не ні. Ось, зараз будемо дивитися. Угу. Особисте. Особисте. Все я зрозуміла. Вона себе закріпила. Тут закріплення себе. А, дивіться, ось а, заробляє гроші. Тобто вона не на С Ш А працює, а заробляє гроші. Ось вони аж тут. Ні на одній не було грошей. Ось тільки тут, на особисте. А, якось тут і знаєте ще що? Зараз я ще одну докладу. Все я зрозуміла. Тут, ви знаєте, налагоджування, якщо взяти ось цю карту, взяти цю карту, це скорі і плюс з грошима, це скоріше дуже швидко зробити собі якісь а, зв'язки. А зв'язки, міжнародні зв'язки, соціальні зв'язки і закріпитися. Четвірка монет говорить про закріпитися, зробити фундамент для себе, щоб якщо будуть якісь погані часи, щоб вона могла там залишитися, розумієте? І не тільки вона, я так розумію, тут і сім'я стопроцентно. Бачите, от і світ. Тобто для неї потім, ну, скажімо так, весь світ буде відкритий, якщо вона закріпиться. Ось якось так. Якщо добре дивитися цю. Тут вона заробляє гроші, а працює вона конкретно на Банкову, не на користь України, а на Банкову. А Росії це просто пособничество. Розумієте? Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!